Сьогодні з однією мадамою про культуру наших сусідів говорили. То я пошкодувала, що я не матюкаюся. Того, що так було сказано, що там така культура, що неможливо від неї відмовитись. Я кажу, яка культура? Де ти бачиш? Ти в людях ту культуру бачиш? Зараз же ж все наяву, подивися на те культурне. Та там... Але я розумію, з чого то пішло. Того, що якщо все йде з сім'ї, люди добрі, та все йде з родини. Та мамаша ту дитину тільки з роддому принесла і одразу їй колыбельную співає. То не можна сказати колискова, то колыбельная. І та колыбельная звучить нібито так солодко. І одночасно вона в тій колыбельній принижує своє дитя, яке воно може вирости. Отам ложкой снег мешая, ночь идет большая, что же ты, глупышка, не спишь? А як та глупишка може спати, як воно витріщило оченята на свою маму і думає, чого ти мене ображаєш? Там же ж в цьому тексті завуальована образа. Мама називає синочка дурником. Якби воно виросло в іншій, в іншому середовищі, може би воно і дурником не виросло. Але вона його назвала дурником, усміхається, і, а, а дурник заснути не може. А як він засне, якщо його, його мама ображає? Ну і та мамаша починає далі співати. А далі вона співає: «Придет серенький волчок и укусит за бочок». Ну, типа, боже, дитинко, розслабся і спи. Чого ти не спиш? Тебе ж вовк зараз прийде кусати. А та дитина вже лягає в позу ембріона і вже собі воно таке накручує, що якби була все-таки в нормальному середовищі, то вже би потім треба би було до психолога ходити. Але хто її поведе, ту дитину, Боже? Воно так і дурником буде зростати. Потім ще, коли буде старшеньке, тій дитині почнуть казочки читати про того самого Іванушку-дурачка, не інакше. Там все буде, все буде на, на, на дурнях. Все. Там вся культура на дурнях побудована. Ну, і та дитинка почує казочки про Іванушку-дурачка, що це ж в них головний герой, і завжди він позитивний герой. Та всі ті, що не дурні, то вони неправильні. А ото Іванушка-дурачок самий правильний. Воно так і росте. Ну, а потім, ну, куди ж без щучого велення? Потім ще щуче велення. По щучому веленню він, блін, хоче. Ну, А потім приходить мобілізація, і воно сідає на танка замість руської печі і їде на табуретці до нас. І якого дідька ти приперлося? Всі розумні, ті, що ті казки і ті колибельні такі страшні не слухали, то в них якось мозги там включаються. Ну, а ці, що це вона на тому, на тій культурі їхній зросли, то можна сказати, що мозгів там немає, воно приїхало, ну, так пропало, але що там казати, ну, зато культура. Але, ну, то правда, був, чиста правда, то, що казав їхній той Жириновський, що, ну, Іванко дурник, а чого він дурник? Бо він з Урала. Ну, я так розумію, що то тільки, не тільки в Уралі та, такі Іванки, то по, по всій цій, якби, території, по всій їхній той обширної і необ'ятної. Ну і потім вже то таке вже пішло у нас з тою мадамою, що ще вона зачепила балет русський. Каже, що а як же ж там, боже, та такі танці-шманці, то балет, без нього ж не можна, це ж відоме таке, культурщина така відома у всьому світі. І я кажу, я теж не проти балет подивитися, якщо у диктора чи у конферансьє буде така, якби, сумна і скорбящая морда лица. І я, я не проти подивитися, ні. Якщо в анонсі будуть там такі слова, що нескончаемым потоком, там, мавзолей, тяжелая утрата, боже, та я тільки за, я подивлюся того концерта, подивлюся, як вони стрибають в тих пачках, бо ж це якби... А, а тут, а тут можна сказати ще про культуру. Оце і є їхня культура, як би сказати, славяне. Ну, <laughs> славяне, коли хтось у них помирає і тяжела утрата, вони починають танцювати. Танцювати, хороводи водити, там ще Лебедине озеро і ну, пісні, пляски, оце можна сказати. Ну і на тому ми закінчили. Я оце пообіцяла, що раптом що, я дивлюсь. Тільки чую анонс, я одразу дивлюсь того концерту.